Привіт, малята! Щоб здоров'я мати, про чистоту слід дбати. А що живе там, де брудно? Так, мікроби, які ведуть до хвороби. Що таке мікроби? Мікроби – це хулігани, розбіяки, що живуть усюди, де повно бруду. В смітниках, в грязюці, у болоті, під брудними нігтями, пазурами, кігтями. Той, хто руки не помиє, ковтне мікроби і тяжко захворіє. Тому, малята, слід вам пам'ятати, потрібно купатися, з милом мити руки і вмиватися. Потікають злі мікроби, разом з ними і хвороби. Як правильно мити руки? Намочи руки водою. Нанеси мило на всю поверхню рук. Потри руки долонька до долоньки і не забудь потерти між пальчиками. Ретельно вимий кожен пальчик. Змий руки водою. Витри руки паперовим рушничком і цим рушничком закрий кран. Тепер наші руки у безпеці і чистенькі. А чому потрібно мити руки? Пропоную подивитися дослід. Для цього нам потрібно дві ємкості. В одну налємо воду, в другу рідке мило. Ще потрібно нам мелений перець. Його насиплемо у воду. Уявимо, що перець – це мікроби, які ведуть до хвороби. Опустимо пальчик у воду. І що ми бачимо? Мікроби начіплялися на пальчик. А тепер опустимо пальчик у рідке мило. І знову опустимо, де мікроби. І що ми бачимо? Мікроби тікають. Це значить, що наш пальчик чистий. Будьте здорові, діти! До зустрічі!